Анна Липська є директором Департаменту фінансового моніторингу Національного банку України та розповість нам про сучасні інструменти, якими користується приватний сектор у протидії відмивання коштів. Прошу, Анна, вам слово.
Дякую, Віталій. Працює мікрофон? Так. Дякую дуже. По-перше, хочу почати з того, що подякувати організаторам за даний захід, за запрошення. Надзвичайно цікаво і корисно провести час і поспілкуватися з людьми, які об'єднані спільною метою, побудувати таку надійну і дієву систему фінансового моніторингу в Україні <clears throat> на нашому шляху до Європи. І е, поки, як сказав пан Віталій, ми знаходимося на неупинному шляху перетворення на людину зі штучним інтелектом, спробую коротенько розказати про е, ті інструменти е, і методи, які вже на сьогодні е, можуть використовувати банки та небанківські фінансові установи е, з метою здійснення фінансового моніторингу. І так, почнемо спочатку. Суб'єкти первинного фінансового моніторингу зобов'язані здійснювати належну перевірку нових клієнтів, а також існуючих клієнтів. Відповідно до вимог чинного законодавства, процес належної перевірки включає в себе ідентифікацію і верифікацію, встановлення ка бе ве за наявності, розуміння мети та характеру проведення фінансової операції, а також забезпечення актуальності документів інформації про клієнта і постійний моніторинг ділових відносин та фінансових операцій клієнта. На сьогоднішній день, відповідно до шістдесят п'ятого положення Національного банку, а також сто сьомого, банки та небанківські фінансові установи можуть використовувати такі технологічні дистанційні моделі. По-перше, це повноцінні безлімітні моделі, які включають в себе Банк ай ді плюс КЕП, відеоверифікація, шерінг електронного паспорту шляхом інтеграції з Дія із застосуванням методу розпізнавання реальності особи Liveness Detection. Також на сьогоднішній день вже впроваджені і спрощені моделі, які використовуються за умови встановлення лімітів. Такі моделі, як Банк ай ді, КЕП клієнта, дистанційне зчитування даних з чіпу ай ді-картки, верифікація даних через бе ка і або перша операція на символічну суму. Звертаю увагу, що такі методи, наприклад, як верифікація даних через бе ка і, також одночасно мають застосовуватися із методом розпізнавання реальності особи, так званий Liveness Detection.
Всі ці моделі були розроблені Національним банком у тісній співпраці з міжнародними партнерами, а також із використанням всіх найкращих практик міжнародних банківських груп і найкращих практик, які вже були впроваджені, зокрема в Європі. Але, як ви бачите, із своїми особливостями, наприклад, застосування Дії. Метод Liveness Detection. На практиці те, що ми бачимо, використовується нашими піднаглядними суб'єктами не дуже часто, оскільки він є достатньо дорогим і, я так розумію, складним у використанні, принаймні це те, що пояснюють нам фінансові установи. Метод розпізнавання реальності особи – це є метод фотофіксації особи в режимі реального часу з використанням алгоритмів, які дають змогу відрізнити реальну людину від репродукції. Звертаю вашу увагу на те, що на сьогоднішній день існують ряд комерційних продуктів, які призначені для розпізнавання реальності особи з різними алгоритмами. Також звертаю увагу на те, що селфі, який клієнт зробив за допомогою свого смартфону, не дає можливість відрізнити реальну людину від її цифрової репродукції. Звертаю на це увагу тому, що останнім часом ми отримали кілька запитів якраз від небанківських фінансових установ з таким запитанням. Крім того, в листопаді цього року ми дали велике роз'яснення для небанківських фінансових установ з метою щодо використання даного методу. Наступний метод віддаленої верифікації фізичної особи – це відеоверифікація. Це є повноцінний самостійний метод, як ви вже бачили на попередніх слайдах. Він прирівнюється до особистої присутності особи. Включає в себе такі етапи, як спілкування уповноваженого працівника та фізичної особи, фотофіксація особи особи з власним ідентифікаційним документом, перевірка ідентифікаційного документа, коректне введення особою або верифікація якої здійснюється О Т П пароля, документування всіх етапів відеоверифікації, а також накладення КЕП уповноваженого працівника на отримані від клієнта копії документів. Переходимо до системи автоматизації процесів фінансового моніторингу. Це є комплексна інтегрована система автоматизації процесів фінансового моніторингу, яка може складатися з кількох окремих систем або підсистем, які забезпечують функціонування належної системи управління ризиками В К Ф Т в банку. Вимоги на сьогоднішній день запровадити систему автоматизації встановлені для банків, а також для небанківських фінансових установ, які надають послугу з переказу коштів. Оскільки без системи автоматизації неможливо виявити підозрілі, порогові операції, співпадіння по санкційним особам, терористам тощо.
Система автоматизації має забезпечувати замороження активів, пов'язаних з фінансуванням тероризму, ведення анкет клієнтів банку в електронному вигляді, ведення відповідних реєстрів повідомлень банку, ведення інформації про облік банку як С П Ф М, своєчасний інформаційний обмін із спеціально уповноваженим органом, ведення протоколу роботи кожного з користувачів, захищеного від модифікації, наявність системи захисту інформації, а також наявність системи резервного копіювання та збереження інформації, виявлення індикаторів підозрілості фінансових операцій, виявлення критеріїв ризику В К Ф Т та необхідності актуалізації даних про клієнтів, оперативне інформування уповноважених працівників банку про виявлені індикатори, функціонування внутрішньої процедури ескалації підозр, документування всіх подій в системі автоматизації з фіксацією дати, часу, а також суті події, а також реалізації інших вимог законодавства України в сфері П В К Ф Т. Окрім системи автоматизації, обов'язково має бути впроваджена система F T-моніторингу, яку банк зобов'язаний впровадити та яка дає змогу банку, незалежно від ризик-профілю банку та ризик-профілів його клієнтів, виявляти всі індикатори пов'язаності з особами з переліку терористів, що передбачає автоматизація процедури виявлення індикаторів пов'язаності з особами з переліку терористів, виявлення в режимі реального часу індикаторів пов'язаності з особами з переліку терористів, перегляд наявних даних у клієнтській базі на періодичній основі, інформування уповноваженого працівника банку щодо проведення прибуткової або ініціювання видаткової фінансової операції з рахунку особи, активи якої є заморожені, інформування уповноваженого працівника банку щодо виявлення індикатора пов'язаності з особами з переліку терористів, а також призупинення фінансової операції та процедури встановлення ділових відносин в разі виявлення індикатора пов'язаності з особами з переліку терористів. На сьогоднішній день вимога щодо впровадження системи автоматизації в банках та Ен Еф У, про які я говорила, була встановлена, вони мали її впровадити до тридцятого нуль шостого двадцять першого року. На практиці ми бачимо, що, на жаль, не всі наші піднаглядні справились з даною задачею, не всі змогли впровадити її повністю, дуже часто вона впроваджена лише частково. Банки можуть використовувати системи автоматизації різних розробників або власної розробки. Банк запроваджує таку систему з урахуванням особливостей своєї діяльності, зокрема характеру і обсягів діяльності, видів послуг, які надаються суб'єктам, типів клієнтів, використання новітніх технологій, а також притаманних діяльності такого банку, ризиків відмивання коштів та фінансування тероризму.
Принципи, які закладаються до системи автоматизації. По-перше, банк розроблює, як я вже сказала, власні сценарії аналізу та відбору фінансових операцій, які мають базуватися на критеріях ризику, індикаторах підозрілості фінансових операцій. Сценарії мають постійно оновлюватися з урахуванням змін до законодавства, норм, рекомендацій Національного банку, а також типології, які видаються Держфінмоніторингом. В результаті налаштування сценаріїв виявлення фінансових операцій видаються алерти, які банк опрацьовує і аналізує. Алерти можуть бути як false positive або реальні. З цією метою банком запитуються додаткові документи, а також інформація від клієнта з метою прийняття рішення. Хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день, в принципі, в залежності від тих продуктів, які надаються банком, використовуються і різні додаткові методи. От, наприклад, такі специфічні продукти, як послуга з еквайрингу, вони потребують додаткових методів і інструментів здійснення фінансового моніторингу. Так, на практиці банки здійснюють моніторинг, в тому числі і за допомогою пошукових роботів, так званих веб-краулерів. Наприклад, на відповідність заявленої категорії діяльності, так званий ем сі сі-код, фактичній, шляхом перевірки товарів і послуг за допомогою Website Compliance ем сі сі Detect. А тут коротенько на двох слайдах я хочу вам показати приклади того, що відбувається, якщо банк не або небанківська фінансова установа не запровадили або не в повній мірі запровадили систему автоматизації. На першій схемі ви бачите, що внаслідок відсутності належної системи автоматизації і ен еф у, і банку неналежно здійснюється відбір підозрілих незвичайних фінансових операцій з огляду на регулярність, обсяги і способи проведення певних операцій. Так, виявлено внесення протягом короткого періоду часу групою фізичних осіб готівкових коштів Пе Те Ка Ес в значних обсягах з метою поповнення електронних платіжних засобів групи фізичних осіб, які в подальшому знімаються готівкою через банкомати. Ми бачимо, що в даному випадку стратили якби обидва учасника, і небанківська фінансова установа, і банк. З фінансовою установою не виявлялася регулярність проведення платником готівкових платіжних операцій в один день протягом незначного періоду часу, а також значні суми. Також не виявлялася концентрація платіжних операцій, здійснених на користь широкого кола осіб одним платником або групою осіб. При цьому банком несвоєчасно здійснено виявлення і аналіз операцій на предмет обсягів отриманих коштів клієнтами, ініційованих готівкою в Пе Те Ка Ес, а також операцій з обготівкування коштів, внесених через Пе Те Ка Ес. І ще одна схемка.
Наслідки незапровадження, а також невикористання небанківською фінансовою установою, яка обслуговує ліцензіатів КРАІЛ. Установа не здійснює моніторинг ділових відносин та фінансових операцій клієнтів за допомогою системи автоматизації для виявлення пов'язаних між собою операцій, що структуруються з метою уникнення виконання вимог в сфері фінансового моніторингу, а також аномальні концентрації операцій від одного платника на користь одного отримувача. І, як наслідок, по окремим організаторам азартних ігор відсоток виплат виграшів на сьогоднішній день становить більше вісімдесяти відсотків від обсягу коштів, які є внесені гравцями з метою поповнення ігрових акаунтів. Також, як наслідок, використовуються послуги установи так званими дроперами і відсутнє встановлення ділових відносин з клієнтами фізичними особами, які на постійній основі користуються послугами такої установи. Мабуть, на сам кінець я хочу якби підсумувати і зазначити, що система автоматизації банку, а також небанківської фінансової установи в обов'язковому порядку має відповідати тим викликам і е, тій діяльності, яку здійснює банк. Чим е, технологічніші послуги надаються таким суб'єктом, е, тим більш просунутими, продвинутими і е, складними мають бути системи автоматизації з метою е, попередження використання послуг таких суб'єктів з метою відмивання коштів або фінансування тероризму. Як я вже зазначила, на сьогоднішній день вимоги щодо впровадження системи автоматизації у нас встановлені не для всіх суб'єктів, проте в майбутньому ми вже працюємо над тим для того, щоб запровадити таку, такі вимоги щодо системи автоматизації для всіх наших піднаглядних суб'єктів. З мого боку все. Дякую дуже.